Президентські позаду, парламентські попереду. Сьогодні другий день офіційної передвиборчої кампанії. До 26 жовтня залишилося менше 2 місяців. Але вже зараз зрозуміло, кардинальних змін до виборчого закону Верховна Рада вже не ухвалить.
Тому вибори будуть проходитися по пропорційно-мажоритарній системі. 50% будуть по спискам закритим, на жаль, спискам закритим партійним вибиратися, а 50% мажоритарники.
Цього разу оберуть на 12 депутатів менше через анексію Криму. Зменшиться і виборчий бар'єр для політичних партій.
5% будуть замінені на 3%.
Таке ноу-хау врешті дасть шанс новим маленьким партіям хоча б частково перезавантажити владу. Це дозволить політикам дійсно нової генерації з новими цінностями увійти до парламенту і впливати на важливі державні рішення.
Якщо я буду знати, що нові люди завдяки моєму голосу зможуть пройти в парламент, я буду більш активна, як пересічний, як електорат, пересічний виборець.
Для шосткинців початок передвиборчої кампанії поки непомітний. Проте за тиждень-другий у місті розпочнеться підготовчий процес. Фахівці говорять, особливих відмінностей від попереднього він не матиме.
Эти выборы на фоне, так сказать, тех событий, которые происходят на востоке нашей страны, они, конечно, будут давать свою, ну, акцент свой и свою тематику. Ну и ясно, что свои трудности будут в связи с этим.
Аби не було корупційної тематики, і на цих парламентських виборах фахівці радять кожному почати з себе. Тільки таким чином обирати будуть за вподобаннями, а не за гроші. І заздалегідь перерозподілити владу просто не вийде.
І якщо ми самі не будемо пильно слідкувати за цими виборами, якщо ми активність не проявимо, і якщо ми дозволимо підкупити нас, то, відповідно, все буде залежати тільки від нас. І на цих виборах, як і завжди.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».